Под удар.
Пацаны, 6 секунд.
Проси 6 секунд, под удар став, разрыв.
Коль, в центр забеги. Забеги в центр.
Саня, став блок. Иди, иди, став блок.
Сторожик! Класний постріл. Ще один від Сторожика. І на цьому все, друзі. Перший тайм у нас завершено. І...
Вар на руку можемо подивитися, що ти фол?
А что, рука, я руку видел.
Ну, наче було.
Ну давай посмотрим, в каком положении.
Так не світла ж немає.
Дима, Дима, стой.
Світла ж немає, Дім.
А, нема света.
Нема світла.
Ребят, руку я видел, не то, что я ее не видел. Но она вот, пацаны. Он лупит со всей силы.
Я тоді можу вам одразу віддати. Хлопці, вибачайте, тут вже не від нас. Ну да, світло є, інтернету немає, да.
Ну он наоборот уходил, но не успел ее убрать. Ебать, такой удар.
Що, вже відбій? Що там, сам міг, блядь, взлітав чи що? Знаешь, как херячит Харьков тут бедный, что там и не увидишь ничего. Артура! Добре. Вот теперь, походу, нет света. Табло.
Паш, это фол сдох. А, все, вот тут.
Да?
Что, генератор пора покупать, а?
Ты прикинь, ты целый день слышишь хуи в свою сторону, что за хуйня будет трынчать?
Ну да. Ничего не остается. А у тебя автономная?
До речі, самий красивий арбітр на ваших екранах. <laughs>
Это фол сдох, все.
Ну що, друзі, ми розпочинаємо другий тайм колективу Софія Київ та Святош. Рахунок у нас зберігається 1-0 на користь колективу Святош. І все, нема світла, помер наш EcoFlow, розрядився в нуль, друзі. Тому будемо якось так. Світло до цього моменту було, але не було інтернету, і ми не могли транслювати матч, такий прекрасний матч колективу Софія Київ та Святош. Але виходимо з ситуації, як є. До речі, вже відбій тривоги відбувся. Софія Київ, друзі. Склади команд швидесенько. Вони сьогодні номінальні господарі. Перший Максим Бабенко, голкіпер команди. До речі, зараз він з м'ячем. 14-й Олександр Білік. 77-й Іван Гусак. 10-й Олег Зуб. 4-й Володимир Кондрашин. 98-й Леонід Коровченко. 97-й Денис Суліманов. 11-й Віталій Ткачов та 17-й Денис Шваб. Ну, зараз дальній постріл був від Сторожика. На жаль, для нього м'яч в ворота не потрапляє. Святош. По відчуттям трошки більше гравців, але по факту так само. У воротах сьогодні перший Ілля Ратушний. Другий Андрій Борисов. Восьмий Михайло Дяченко. Олександр Жмут грає без номеру. Автор, до речі, поки єдиного забитого м'яча. П'ятий Андрій Лепеха. 11-й Девід Мельник. Ще один 11 номер Микола Петрусь, 9-й Данило Сторожик, 4-й Микита Толочко, капітан команди, і 6-й Дмитро Чумак. Що там у нас? Треба дізнатись, був фол. Що там, був фол, ні?
Да, фол.
Як кому? Софія? Да, Софія перший командний фол отримує в другому таймі. Сторожик! Ай, злетів м'яч з ноги, не його постріл. Мельник. Сторожик знову низом, перехоплення, Шваб і починає свою контратаку. Шваб завалився. Але одразу прям підіймається і п'ятюнечку один одному. Ну, Шваб там не спеціально завалився на Сторожика. Гусак. Він з м'ячем. Що далі? Суліманов, знову Гусак. Ні. Гусак пробиває 77-й на добиванні Шваб. І ще одна. Дякую. Прям мені в голову, друзі.
Що, Гусак знову буде туди прострільно робити. Там є Ткачов, отримує передачу, прикриває корпусом, одразу вдвох на нього видвигається колектив Святош. І Ратушний м'яч забирає одразу закидання. Бабенко перший на м'ячі. Мельник знову відбивається. Шваб м'яч зупиняє на полі. І що там? Залишається Ткачов далі. Петрос проти нього. Ну, якесь в них особисте протистояння. І Мельник вибиває м'яч подалі кудись. Гусак. Постріл! Мельник. Девід. Дуже небезпечно. Там два гравця Софії. Київ пробиває Шваб поруч зі стійкою.
Давайте, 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 нагоняем, нагоняем.
Петрусь, ну там небезпечно, треба хоча б кудись той м'яч діти від своїх воріт. В один дотик зараз Жмут віддавав, не пройшло, але треба відпрацьовувати в захисті. Гусак, Жмут. Ну, ось не дивлячись на боротьбу таку, прям запекло зараз від колективів Софія Київ та Святош, вони залишаються людьми, да, і одразу, якщо хтось когось збиває, одразу якась п'ятюнічка летить, одразу вибачаються. Пауза по часу у нас на газоні зараз четвертий номер колективу Софія Київ. Через назад. Чумак. Ні. Не зміг там зачепитись за м'яч. Толочко. Микита, дальній постріл. Ну, там, я думаю, контролювали. Толочко відіграє зараз в захисті. На підборі він. Небезпечно. Дяченко. Ні, випускає м'яч за межі поля. Ткачов. Гусак. Тягне, тягне м'яч. 77-й номер. Ой, як класно обіграш який від Івана. А ось з пострілом трошки не задалося зараз. Але все якісно зробив. Класно пройшов Чумака. Чумак з м'ячем. Ткачов до кінця. Корпус-корпус. Жорстко, але в рамках правил все. Ткачов. Можна віддати передачу, що він і успішно робить. Бабенко. Далеко вперед. Класне скидання. Гусак знову на ударній. Гусак прокидання, але перехоплення. Толочко і Лепеха непорозуміння. М'яч просто віддають своїм опонентам. Ткачов. Сулейманов. Втикає ногу. Ненадовго, але Лепеха трошки завадив своїм опонентам. Ткачов.
Ратушний забирає цей м'яч. Бабенко. Ткачов. Класна гра, друзі. Дуже класна гра. Дуже шкода, що немає зараз світла, немає інтернету, що ми не можемо транслювати для вас ці події. Я прям дуже, дуже задоволений. Непорозуміння зараз у складі колективу Святош. Сулейманов жорстко зустрічає його Толочко. 7 хвилин, друзі, ми вже зіграли в другому таймі. Ткачов намагається зараз хоч якось обхитрити п'ятого номера колективу Святош. Лепеху. Тут і підключається Толочко. Ткачов. Толочко, капітан команди Святош, зовсім там один. Проти нього Белік, проти нього Сулейманов. Ну вже підключення є. Дяченко. Постріл дальній від Дяченка. Бабенко робить цей сейв. Сулейманов на підхопленні. Треба з м'ячем розставатися, але до кінця зараз пресингує колектив Святош. Ткачов. Тут же фол.
Відкладений і зараз другий. Два фола.
Да, і два фоли для колективу Святош в другому таймі. 7 хвилин ви зіграли. Ткачов. Белік. Ех, був такий в складі колективу Шахтар Олексій Белік, котрий полюбляв пробувати ножицями. Прям коли дивився в дитинстві ці матчі Шахтаря, і цей був склад 2000-х, це було щось неймовірне, друзі. Бабенко. Сулейманов класно на Беліка, але тут на підхопленні нікого немає. Дяченко. Я думаю, надія була така, що м'яч все ж таки полетить в ворота.
Давайте, поджали, поджали, поджали.
Ткачов. Направо, Белік. Знову Ткачов. Контролює. Святош не дає. Максимально пресингує. І Мельник. 9 все ж таки. Ну ось Петрусь тут все контролював цей момент, щоб м'яч встановити на лінію.
Софія Київ з м'ячем. Ткачов. Туди наліво. Бабенко знову виходить на полювання, допомогти своїм партнерам по команді. Рахунок цей зрівняти. Нагадаю, що 0-1 так у нас і тримається весь цей час. На 14-й хвилині Олександр Жмут все ж таки зміг трошки розочарувати, а тут Сторожик не влучає. Зміг розочарувати зараз своїх, ну не зараз, а в першому таймі на 14-й хвилині з опонентів з колективу Софія. І зараз Софія все ж таки не може дотиснути своїх опонентів. Ну чогось не вистачає, хоча темп гри просто найвисоченніший за сьогодні. Давайте візьмемо з того, що я коментую, прям неймовірно. Ау, п'ятою зараз намагався пробити по воротах Олег Зуб, але трошки не вийшло. 10 хвилин позаду в другому таймі, ще 10 залишається. Ось такий невеличкий екватор. Артур Степанюк контролює зараз у нас час. На дальньому від нас фланзі, я думаю, ви його бачите.
Пацаны, поджали, поджали, давай!
Ткачов знову через назад зіграв. Гусак.
Да, закрывает вратаря.
Бабенко. Занадто далеко зайшов зараз голкіпер колективу Софія Київ. Заробляє кутовий, до речі, для своєї команди. Повертається. Дуже правильні дії зі сторони голкіпера колективу Софія Київ. Гусак сам. І що? І ні, поруч. Зовсім поруч зараз пробивав. Знову той самий Олександр Жмут. Бабенко. Далеке закидання вперед. Не виходить. Перехоплення від Петруся. Петрусь далі. Сторожик. Ні, це занадто сильно для нього.
Все, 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 погнали. Все, все, успокоились, давайте.
Гусак. Є Шваб поруч. І все ж таки сам, да. Дійсно, занадто довго був з м'ячем Гусак. Ось 12 хвилин позаду в другому таймі. Ну, притримує. Це фол для колективу Святош.
Товарищ судья, что это такое?
Гусак. Бабенко, знову Гусак. Є тут поруч Шваб, отримує той передачу. Ауч! Шваб. Постріл від нього блокується зараз Мельником. Ще раз Шваб на підхопленні. В контролі Софія. Бабенко! І четвертий фол для колективу Святош. Ось в другому таймі вони прям щось...
От відкладений Святош поставив?
Да, 4 в них вже. 13 хвилин, друзі, ми вже зіграли. Ну, якщо...
У Софії.
У Софії 1. От зараз, <laughs> я думаю, це був дзвіночок для всіх. Як для колективу Софія Київ, так і для колективу Святош. Зупинитися. Ну, я маю на увазі саме колективу Святош. Зупинитися, фолити. Грати більш чистенько. На вашому м'ячі? Добре, добре. Бабенко. Небезпечно, Гусак залишається на контролі. Шваб. Дуже небезпечно, Толочко проти нього. Намагається хоч якось розхитати, хоч якусь шпариночку знайти, щоб прийти до воріт. До речі, початок і весь другий тайм ми спостерігаємо, як колектив Софія Київ максимально притисли своїх опонентів до воріт і все. Тобто Святош вже давно не атакував. Святош давно не завдавав акцентованих ударів по воротах. Давно вони не вибігали в контратаку. Давно вони взагалі нічого не зробили на полі, а от, можливо, зараз Дяченко на Толочко, ні, не проходить передача. Ткачук. До кінця Ткачук. Становився на ногах Ткачук. І тайм-аут для колективу Святош. На невеличку перерву, друзі. Хвилинка і повернемось.
Друзі, повертаємось на поле. Це запит був для колективу Святош. Для колективу Святош це був тайм-аут. Ну і тут і також окремо просили із колективу Софія Київ цей тайм-аут, але ось так співпало. Ну, ось подивимось. Я думаю, Святош трошки відпочили, а Софія Київ навпаки тут поруч зі мною були. Вони якраз дали свої установи, куди, кому, як рухатись, як завдавати удару. Ще одна спроба від Гусака. Стійка рятує зараз колектив Святош. Друзі, я нагадаю, у нас залишається 5 хвилин до кінця цього протистояння, а рахунок та все ж таки 1-0 на користь Святошу. Лочко! Не вийшло. Пелік. Є Бабенко справа. Є Зуб зліва. Бабенко. Белік. Бабенко. Ну от зараз будуть, я думаю, до вірного розігрувати. Пробиває Бабенко по воротах. Невлучно. Да, дійсно, правильно сказав тут Бабенко. Трошки похитнулась нога, пішла не в той бік і все. М'яч для колективу Святош Лепеха. Є Дяченко поруч. Дальній постріл на дальню сюди. Тут вже був п'ятий номер колективу Святош. Є поруч і Чумак Дмитро, і Борисов. Пропускає Борисов. Дяченко. Чумак. Чумак. А тут нема нікого. Зовсім нема нікого. Ну що там, на газоні залишається 14 номер Олександр Белік.
У нас 4-1 пополам.
А какой 5?
У кого 4?
4 у Святоша.
Да, у Святоша 4, да.
Это был пятый фол?
Не было ничего, 4 фола.
Да, 4 фоли, 4 фоли у Святоша, 1 фол для колективу Софія Київ. 3 хвилини, друзі, до кінця. Гусак в центрі поля. Далі на Ткачова. Притисли. Ну, притисли. Другий тайм, друга 20 хвилинка. Вона вся за Софією. Ткачов повз ворота. Вона вся за Софією. Вся абсолютно. Жодного моменту зараз Святош акцентованого не створили.
Сядь ниже.
Петрусь пробиває по воротах. Микола. І треба назад. Сторожик рятує свою команду. Жмут. Аут для колективу Софія Київ.